У вас теж так, коли ви заходите в магазин, думаєте, от мені те, треба щось одне взяти і більше нічого не буду купувати, а потім купуєте багато чого. Ми зайшли в HomeSense, е, мені потрібна була якась каструлька, от я взяла таку прозору, в якій можна щось запікати, тому що я планую робити ряженку навчитися. Ну, я в Україні трохи робила, але хочу ще раз так гарно. І тут треба молоко буде запікати для цього. І я взяла таку, щоб, бачите, е, що її можна і запікати. Ось. Крім того, ми просто ще йшли, йшли, і чоловік каже, нам потрібна дуже велика чашка, бо він любить пити таку е, каву, чай, там щось з великої чашки. Йому е, взяли таку велику чашку, коштувала вона, до речі, шість доларів. А ця така каструлька коштувала скільки? Ага, двадцять п'ять доларів. І ще вирішили понюхати свічку. Е, І таку свічку коштувала вона ось тут тринадцять, і вона так неймовірно пахне лимонграсом, що взяли. І ще й побачили отакі серветки, також за десятку взяли. Як можна жити?